Повномасштабне вторгнення Росії триває. І щосекунди тисячі українців зі зброєю в руках виборюють нашу незалежність. Тож наразі підтримка Збройних сил України – наше першочергове завдання. Нещодавно за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка вдалося передати чергове авто для сто тридцять восьмого батальйону сто п'ятнадцятої бригади Т Р О Житомирщини.
Фактично рік уже з невеличкою перервою батальйон постійно знаходиться на передових позиціях, в найгарячіших точках. Нам точно не соромно за цей батальйон, тому що найважчі точки завжди сто тридцять восьмий батальйон. Сьогодні ми передавали вже не вперше, в тому числі і транспортний засіб для цього підрозділу. І, звичайно, що меседж головний, що ті, хто не на фронті, повинні робити все для фронту.
Автомобіль пройшов необхідне технічне обслуговування, має броньовані шини. Військовослужбовці кажуть, це робить його надзвичайно важливим для виконання бойових задач.
Вона є дуже важливою, тому що є велика необхідність в транспорті, який буде допомагати в подальшому хлопцям як і добиратись до позиції, так і здійснювати евак, так і пересуватися, бути мобільними.
З проханням допомогти з автівкою військові зверталися до багатьох людей. Нардеп відгукнувся одразу. Кажуть, люди почали забувати про війну, однак підтримка нашим захисникам та захисницям потрібна постійно.
Ми все-таки продовжуємо вести бойові дії, воюємо, і нам надзвичайно важлива підтримка всіх людей, щоб не забували про те, що в країні війна.
Кожний крок, кожна допомога наближає сьогодні нас, наближає Збройні сили, наближає Україну до перемоги. Тому я хочу подякувати хлопцям, дівчатам, всім захисникам і, зокрема, сто тридцять восьмому батальйону за і охорону нашого північного кордону з перших тижнів широкомасштабного вторгнення, ну і, звичайно, за рік на передовій.
На цьому, говорить нардеп, зупинятися не планують та підтримуватимуть військових і надалі.